Ніжинська спілка ветеранів АТО допомагає бійцям в оформленні документів, організації відпочинку і взагалі адаптуватися після війни. І, звичайно, підтримує родини загиблих побратимів. Часто у самий простий і непоказний спосіб – власною працею. Майже у кожному дворі є так звані аварійні дерева. Мешканці звертаються до ЖЕКів, працівники складають акти. А далі чекайте, коли дійде до вас черга, шановні, заявок і дерев багато, працівників обмаль. Ще й вивозити спиляне потрібне. У Ніжині демобілізовані бійці першої танкової бригади вирішили самотужки пиляти дерева на дрова, а дрова завозити родинам загиблих.
У дворі є аварійні дерева, мешканці давно вже скаржили, що вони є. От, і на даний момент їх не прибрали, але вони в будь-яку мить могли завалитися. В той же час мама нашого побратима Сергія Рябухи потребує дров на зиму. І ми вирішили поєднати ці дві добрі справи і прибрати ці аварійні дерева з двору, щоб вони ненароком не завалилися на місцевих мешканців, і заодно забезпечити маму Сергія Рябухи дровами. Ініціатива вже давно існує. Як тільки ми повернулися з фронту, так ми цим і займаємося.
Здавалося б, усім користь є.
Три в одному виходить. По-перше, зберегти бюджетні кошти, по-друге, вирішити проблему громади. І третє, забезпечити родини загиблих учасників АТО дровами на зиму. То якщо є така можливість, бачите, поєднати скільки гарних справ в одну, то чому би ні? Ми вже взяли за практику, батьки звертаються, ми знаходимо таку можливість власними силами випилюємо аварійні дерева, які вибраковані відповідною комісією. Ми отримуємо в ЖКХ ордер на зруб дерев і виконуємо цю роботу. Ніхто самоправством не займається. Тільки після того, як комісія встановила вибракування дерев, ми отримуємо відповідні документи, маємо на це дозвіл і виконуємо цей вид робіт.
Більш того, залучають демобілізовані бійці до таких акцій своїх дітей. Всі троє завжди працюють з синами.
Андрія Олексійовича діти, Євгена Миколайовича син, мій син.
То вже ви дітей своїх долучаєте до цієї доброї справи.
Да. І дерева ми садили, алею атошників садили теж всі з дітьми.
Тож хлопці не тільки вирубують старі дерева, а й саджають молоді, вже висадили так звану алею атовців. А от мешканці будинків від коментарів відмовилися. Це вони у свій час садили дерева, своєчасно їх не обрізали, потім просили їх прибрати, а от захвату від роботи бійців не виказали. Це ж вони на дрова.
А коли їм сказали, це ж родині загиблого Сергія Рябухи, вашого земляка, вашого захисника, порозходилися мовчки, ніхто не визвався допомогти. А троє ентузіастів продовжують працювати. Бійці першої танкової бригади у мирному житті. Сергій Глєбов, водій маршрутки, Андрій Гомоляко, вчитель історії та голова Ніжинської спілки ветеранів АТО, а його заступник Євген Луняк, професор Ніжинського національного університету імені Гоголя. Працюють вони з синами по вихідних, у вільний від роботи і навчання час.